Михайло Шаманов з нами на зв'язку, журналіст, телерадіоведучий, боєць Збройних сил України. А от зараз в Михайла саме такий лук. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня всім.
Мішо, доброго дня, раді дуже тебе чути. Михайло, давайте поговоримо з вами про масовані ракетні обстріли, власне, про ту тему, яку ми обговорюємо вже другий день поспіль. Чому так відбувається, чому вчора була така масована атака на Київ, на цивільні об'єкти і сьогодні на цивільні об'єкти і на цивільних людей.
Та й сьогодні.
Це було попередження. У нас був військовий експерт, який висловив припущення, що це було попередження про те, що таким самим чином можуть застосувати тактичну ядерну зброю в масованому ракетному обстрілі, щоб українська протиповітряна оборона не справилася з цим.
Ну, мені здається, що от, до речі, вчора був чи не перший день за останні там місяці, коли військові з передової писали всім рідним там до Києва і в інші міста смс-ки «як ти?», а не навпаки.
Угу.
Тому що вчора якось ми тут всі трошки перенервували за своїх близьких, рідних, які знаходяться нібито в мирних містах. А мені здається, що це не попередження, це агонія. Да, і це стара така система залякування мирного населення. Тобто, ну, це, по суті, тероризм, залякування мирного населення для того, нібито, як думає Путін, примусити до мирних перемовин, від яких відмовився Зеленський. Але те, що я бачив вчора по соціальних мережах, навпаки, після 24 лютого вже ну, нас не злякати, навіть такими обстрілами. Та нібито по центрах прийняття рішень, ну, дитячий майданчик, та, це дійсно центр прийняття рішень. Я не знаю, хто там збирався, крім дітей. Тому я вважаю, що це такий акт залякування, але насправді нас не злякав.
Нас не злякати, і ми це вчора довели.
Та, і ще хочу додати, що зважаючи на те, що там же ж помінялося керівництво угруповання, яке зараз в Україні, тобто там генерал, мені здається, Сергій Суровікін, та, прийшов.
Угу. Та, Міш.
Як тільки він прийшов, от він ще з Сирії, його ще називали месником Алеппо, він насправді от хоче вже в перші дні довести Путіну, що подивіться, от ми зараз тут все зробимо, але ну, така тактика не діє. Щодо ядерної зброї, ну, в мене великі сумніви, що Путін зможе застосувати. Ну, він то, звичайно, можливо, і хоче, але не може, тому що Захід, а зокрема Сполучені Штати, сказали, що ну, будуть дуже сувора відповідь. Тому ну, поки що так залякування відбувається.
Так, Лукаша, от повідомлення, топчик, це гаряче повідомлення, Міш, ти розумієш, коли ми це завжди от озвучуємо в ефірі одразу. Лукашенко доручив перевірити боєздатність Збройних сил Білорусі. От читаю, будь ласка. Крім того, що там Христина подавала інформацію, що переводять до Єльська, та це за 17 кілометрів від кордону з Україною.
І мені це потрібно прокоментувати, так? <laughs>
<laughs> Знаєш, ми вже багато думок з цього приводу дійсно коментували і обговорювали, коли тим більше з військовими спілкуємось. Нам просто цікава реакція на то все, що відбувається в Бульбастані, зокрема.
Ну, знаєш, у військових одна відповідь: якщо ви прийдете, будуть деруни. Ну, мається на увазі, що ми <clears throat> вже чули про другу армію світу, про російську армію. Ну, мені здається, що Білорусь там, я не знаю, на якому місці в них армія, і наскільки вони самі військові налаштовані воювати проти українців. Я думаю, що це буде останній крок цього білоруського диктатора. Мається на увазі, що є велика небезпека, і він її розуміє, і от відтягує оцей свій кінець. Мається на увазі, що от якщо він застосує армію проти України, то, скоріш за все, там військове керівництво Білорусі може розвернути просто війська на Мінськ. Ось і все.
Тобто йому до сих пір ще вдається оцими своїми двома півкулями та нижньої частини тіла, на яких він сидить і якою думає, всидіти на двох місцях, та? Збалансувати.
Він хоче вгодити і Путіну, насправді, і показати Заходу, що він ще такий більш лояльний до Європи і до Сполучених Штатів, але не вдається ані перше, ані друге.
Міш, попри ракетні обстріли і оці масовані ракетні удари по критичним об'єктам, по цивільним об'єктам, по українцях, по людях, ти вже сказав, що частіше військові зараз цих 2 дні пишуть, як ти, і питають, як справи рідних, близьких. Та все ж, а як у вас?
У нас, як завжди, гаряче, попри погоду.
Попри погоду, та? Погода трішки дощова сьогодні, та?
Так, сьогодні у нас дощі.
Угу. Та, зрозуміли.
Я отут читаю просто інформацію про та взагалі про вчорашні і сьогоднішні масовані обстріли, і всі російські рупори на фоні цього заявили про те, що в принципі Росія готова на переговори зі Сполученими Штатами, якщо про це попросять Сполучені Штати.
Що? Яку? Так. <laughs> Попросять?
Так, якщо про це попросять, Сполучені Штати.
Та це Лавров сказав, дивись. Це Лавров сказав, так.
Міш, ну давай обговоримо, власне, такі заяви їхні. Ну, вони живуть в якійсь, це зрозуміло, паралельній реальності, ну, але щоб Сполучені Штати просили Росію про переговори стосовно війни в Україні, ну, це щось Дуже, дуже дивним мені видається.
Ну, Христина має на увазі оце Балі, правильно казати, та?
Угу.
Там має відбуватись G20, да, і так далі.
Угу.
Ні, я розумію, що зараз Росія буде намагатися там підкилимними дипломатичними шляхами, тобто неофіційно, вийти на будь-які перемовини, які нібито мають закріпити статус цих захоплених окупованих територій України. І ми пам'ятаємо, що і з Туреччиною намагалися провести такі перемовини з Ердоганом.
Угу.
Ну і, зокрема, зараз вони хочуть провести ці перемовини з Заходом. Але я думаю, що тут Захід, зокрема Сполучені Штати, стоять лише на боці України і не будуть проводити будь-які перемовини без участі України.
Ми будемо сподіватися на це, що перемовин без нашої участі ніхто проводити не буде. І будемо сподіватися на те, що Росія, власне, буде це все розуміти.